Напередодні нового сезону планування городу з олівцем і зошитом в руках – одне з найбільш захоплюючих занять, щоб домогтися успіху в цій справі. Варто систематизувати свої бажання і плани, а потім зіставити їх з можливостями вашої ділянки. Загальні принципи на прикладі ділянки в шість соток. До планування приступайте, вивчивши параметри своєї ділянки, скільки всього соток, довжини сторін по периметру, розташування будинку та інших будівель, межі ділянок, займаних тими чи іншими культурами в минулому році, основні правила планування, дотримуйтесь сівозміни. Рослини однієї родини не повинні рости більше одного року, максимум два роки, на одному місці. Тобто картоплю не можна садити після картоплі, томатів, перців, баклажанів, капусту після капусти, редьки, брукви і зручніше враховувати і переміщати не кожну грядку, а цілий масив. Для цього згрупуйте рослини, які будете вирощувати за видами і сімейством: хрестоцвіті, капустяні, пасльонові, гарбузові, бобові, цибульні коренеплоди, морква, буряк, пастернак. Кожній групі надайте окрему ділянку, намалюйте план вашого городу і розбийте його на сектора, орієнтуючи їх з півночі на південь. Розбивайте ділянку на сектора, зіставляючи їх розміри зі своїми потребами в конкретних овочах. Одне сімейство, зазвичай найчисленніше, це пасльонові, не повинно займати більше половини городу, інакше на майбутній рік вам нікуди буде його переносити. Позначте об'єкти на ділянці, кущі, дерева, теплиці, парники, щоб грядки ними не затінюють, зробіть відступи від кущів, один кома п'ять два м дерев, три п'ять м парканів, один два м теплиць і парників, один два м. Зробіть остаточне коригування, підрахуйте, скільки кущів картоплі, томатів, капусти ви зможете розмістити на виділених ділянках, якщо, наприклад, під коренеплоди залишили багато, а під капусту не вистачає місця, пересуньте межі секторів, бажано залишити невеликий резервний ділянку на випадок, якщо ви захочете посадити щось незаплановане. Для підрахунку кущів використовуйте усереднені схеми для картоплі три нуль сім нуль см томатів, перців, баклажанів, капусти п'ять нуль п'ять нуль см кабачків сім нуль сім нуль см коренеплодів, огірків, бобових, зелені, на око, орієнтуючись на розміри грядок, які ви робите зазвичай. Грядки робіть поперек сегментів із заходу на схід, а рядки на них – уздовж, з півночі на південь. Розподіляйте рослини всередині секторів ділянок по висоті, з південного боку – низькі, з північної – високі. Приклад розташування для пасльонових з убуванням висоти рослин з півночі на південь. Індетермінантні високорослі томати, підв'язані до кілків картопля, баклажани, Середньорослі томати і перці, низькорослі томати і перці. Ряди всередині ділянок теж розташовуйте з півночі на південь. Рослини інших сімейств розподіляйте всередині їх сегментів за таким же принципом. Прокладіть систему стежок. Головні шириною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів повинні вести до будинку і іншим стратегічно важливим об'єктам, поливним бочок, альтанці, теплиці, компостні купі та ін, а від них вже прокладайте другорядні шириною тридцять-сорок сантиметрів до кожної грядці, куща, дерева. В результаті вийшов приблизний проект моїх шість соток два нуль три нуль. На кожній ділянці живе конкретне сімейство, так і доглядати зручніше. Наприклад, я завжди знаю, де чекати хрестоцвітних блішок, а де колорадського жука. Не потрібно бігати з кута в кут з вприскувачем або лійкою, як у випадку, коли, наприклад, капуста різних видів розкидана по всьому городу або томати посаджені далеко від картоплі. У деяких статтях не рекомендується сусідство картоплі і томатів через те, що у них одні хвороби. Якщо томат не стійкий до фітофторозу несприятливим влітку, він все одно захворіє, навіть перебуваючи в десятці метрів від картоплі, вже краще і зручніше проводити профілактичні оприскування кожного сімейства цілком від їх загальних хвороб і шкідників. Відео коротко і ясно про принципи планування городу. Реальний план городу в п'ять соток. Корисні поради. Найпростіший план розміщення грядок на ділянці в п'ять соток два нуль два п'ять з дотриманням сівозміни у моїх батьків. Вся ділянка у них розділена навпіл з півночі на південь головною доріжкою. В один рік вони садять праворуч від неї картопля, а зліва всі інші овочі. На наступний рік міняють місцями, праворуч грядки, а зліва картопля. Огірки вони завжди садять на купу гною, а в теплиці вирощують томати, дині і кавуни. Підказки з планування. Якщо ділянка спрямована на південь не стороною, а кутом, то ряди можна направляти з північного сходу на південний захід, або з північного заходу на південний схід, тобто і вздовж, і впоперек. Кущові рослини в такому випадку краще садити не рядами, а квадратно-гніздовим способом п'ять нуль п'ять нуль см або сім нуль сім нуль см. Тоді вони виявляться рівновіддаленими один від одного, не зімкнуться в суцільну стіну і будуть добре висвітлюватися з усіх боків. Не потрібно виділяти окреме місце під редис, він встигає визріти до висадки томатів на їх ділянці. Крім того, редис, дайкон, маргеланську редьку можна сіяти в кінці літа на ділянках, що звільнилися після ранніх культур картоплі, огірків, цибулі, часнику. Для багаторічних пахучих трав виділіть окремий затишний куточок. Ось ними сусідство може і пошкодити, оскільки ефірні масла діють гнітюче на багато культур. Якщо мало місця, низькорослі рослини вирощувати в бочках, відрах, горщиках, які можна поставити на цілину, глину Асфальт, вимощення. Вибирайте найурожайніші сорти. Забезпечте їх хорошим доглядом. Рослина з поливами і підгодівлею дає як мінімум удвічі більше врожаю, ніж без них. В рамках сівозміни не переміщайте полуницю на ділянку з-під картоплі і навпаки, у них одна хвороба коренів. Фітофтороз, якщо якихось овочів або зелені вам потрібно зовсім мало, використовуйте змішані посадки. Відео, що з чим росте, перевірено на практиці. З приводу сумісності рослин в змішаних посадках. Сусідства в інтернеті багато таблиць, списків, статей від великої кількості овочів, зібраних в різних комбінаціях, рясніє в очах. Запам'ятати все неможливо, та й не потрібно, оскільки в різних джерелах рекомендації бувають суперечливими. Я сама на зорі свого городництва пробувала їх дотримуватися, ущільнювала морква редискою, не сподобалося. Тісно, неможливо рихлити рядки, садила на картопляному полі горох, боби, квасоля. Картопля таких сусідів глушить. У минулому році чергувала ряди моркви і цибулі. Батько побачив і сказав, що тепер не виросте ні те, ні інше. Так і вийшло. Звичайно, цибулини і морквини зав'язалися, але були дрібними, можливо, справа не тільки в сумісності рослин, а ще й в схемах посадок, агротехніці, кліматі, властивості ґрунту. У мене добре сусідить з усіма культурами, тільки кріп і ще буряк вдається, коли сію її по краях морквяних грядок. А що буде рости у вас, перевіряйте самі і будьте готові до того, що город своєї мрії за один рік створити навряд чи вдасться. Головні принципи планування – це дотримання сівозміни і правильне розташування рядів і рослин в них, щоб кожен кущ отримував по максимуму сонячного світла і тепла. Освоївши ці ази, можна переходити до нюансів, випробувати самим і з'ясувати сумісність сусідніх рослин.